Що я погано чути? Пошук резервів надходжень до бюджетів – це закономірна кожної влади потреба і необхідність, і правильно роблять сьогодні влада, що такий напрямок <clears throat> роблять. Але влада і бізнес мали би розглядатися як партнери. Я, вибачайте, я не сказав, я заступник директора газопереробного заводу Попович. Бо треба було присутнім хоч сказати. <clears throat> Так як бюджет сьогодні, ні, ну може не всі, бо я так, вибачайте, що я почав.
Перепрошую. Я думаю, вас тут всі знають, бо ви... Василь Михайлович Попович, заступник начальника газопереробного заводу.
Так як бюджет, ну, скажу вам, така бочка з сіткою, без дна. Це було, є і ще тривалий час так буде. Скільки б там не збирати, його завжди не буде ставати. І ця ставка, і 24% було, воно ніколи не буде ставати. Чому я так говорю? Тому що регіони є самодостатні і депресивні. Якщо Долинський район самодостатній з відомих причин, за рахунок нафтогазовидобувного комплексу практично, бо 82% це бюджет і району міста на цьому тримається сьогодні, то депресивні райони мусять виживати, і центральна влада, хочете ви чи не хочете, так було, так сьогодні є. Я надіюся, після реформи, яка буде, воно так десь мусить, бо центральна влада мусить десь мати кошти, які щоб фінансувати і Міноборони, і інші міністерства з державного бюджету, і депресивні регіони. Таким чином, більше збереться, більше відійде, заберуть сьогодні в центральний бюджет або в державний бюджет таким шляхом, щоб це регулювати. І одної Швейцарії чи в Долинському, чи в Калуському, чи в Берегівському районі Закарпатської області не буде. Напевно, поки що. Хоча, може, з змінами територіальної, ну, оцих адмінустрою, що може змінитися, надія на це є. І територіальні громади, які сьогодні формуються, десь ми надіємося всі, що одержать відповідні додаткові повноваження в цьому плані. Ну, все-таки я ще раз наголошую, що Володимир Степанович десь, ну, ви так підходите трошки однобічно, чи в тому плані, що сказати, що тільки бачити ворога у Укрнафті сьогодні у відносинах влади і партнерства і бізнесу, це неправильний підхід. Ну так я одне речення скажу, що сьогодні у Укрнафті Заборговано за постачання газу. Ми сьогодні виробляємо і даємо, Долинський газопереробний завод забезпечує природнім газом 4 області літній період. Це Львівське, Івано, так, щоб для інформації знати. 4 області для потреб населення і всіх, бо літом менше споживається. Не платиться більше 18 мільярдів сьогодні це рішення суда є київського. Держава заборгувала за поставлений газ населенню. І із-за цих причин не платить, затримані будуть платежі, рентних платежів Укрнафтою. І нам сьогодні судити, що не хочуть платити Укрнафта, а чому деталі інші, треба це відкрито людям сказати, що це, напевно, в одні ворота гра не може бути і тут, і на центральному рівні. Тому така ситуація склалася. По Долинському або по західному регіону нафтогазовидобувний процес в регіоні знижується з року в рік. І виснажується родовище, тут є спеціалісти, вони можуть роз'яснити більш детальніше, я не буду в це глибоко говорити, але ми бачимо, кожен рік знижується видобуток. Вкладається, не вкладається, але витрати на видобуток з кожним роком зростають. І це тягне за собою певний відпечаток на те, що сьогодні десь відстається по інших напрямках програми. Тому різке збільшення витрат, те, як ви сьогодні ставите питання про збільшення рентних платежів, орендної плати за землі і так далі, воно потягне за собою серйозні витрати на структурні підрозділи. І це відчують і Долинський район в тому числі. Бо так чи інакше, я не знаю, чи є хтось тут з УБР, але я точно знаю, що єдине питання, яке стане питання про існування навіть такої структури, а це понад тисячу чоловік працює. Я не говорю, що всі інші, але, можливо, і напрямок, я знаю, що керівництво сьогодні, яке десь наміри має Укрнафти, але озвучити їх поки не рішено, не вирішено, не етично. Тому різке збільшення витрат обов'язково буде виключено, викличе зворотню реакцію. Тут треба якось, ну, я думаю, і правильний ваш вихід, Долинська міська рада, бо пошуки треба шукати, треба компроміси шукати з одної і з другої сторони. Вимагається, зрозуміло, що і від ПАТ «Укрнафта» підхід Ну, такий економічно обґрунтований шукати і взаємодії з владою. Но однобічно результату ніколи не буде. Це я впевнений і думаю, що ви то також оцінюєте свідомо. Ну і третє, я би хотів наголосити, що ми сьогодні платимо, ну, за 5 місяців, за рік платимо за 42 гектари орендної землі по міській раді, бо в нас ще є Борислав, Надвірна і інші, 1 250 000 гривень у рік орендної плати за землю. Багато, мало, важко вам сказати. Ну, за 42 гектари. Якщо проаналізувати, я думаю, що то є податкова, є інші служби, як підприємці платять сьогодні на місці тут, в місті з родючих земель, а Долинський газопереробний завод в основному на болотистих, такі, що не можна, ну, в яких умовах там є, то нормативна грошова оцінка тих земель і по інших структурах нерівнозначна. А напевно підхід би мав бути, ну, десь підхід один. Дохідність, якщо є дохідне підприємство, дохідне виробництво, тому десь треба йти на зустріч один одному. Ну, скажу вам так, якщо в нас є дитячий садок «Теремок», такий високодохідний, що ми сьогодні тратимо 3 мільйони, ну, в рік, то <clears throat> всі дитячі садки міста позбавлені плати за нерухоме майно. Тільки Долинський газопереробний завод, цей «Теремок», визначили, що найбільш дохідний і таку пільгу міською радою не надано. Ну, такий підхід проглядається без букв. Неправильно це, Володимир Степанович. Моє бачення, я особисто кажу, що такий підхід має бути якось рівнозначний. Підхід у вас за комплексний підхід передачі об'єктів, інше, це правильно і треба це досягати, бо хто буде, як не влада, буде цим займатися. Ну, десь думати, я не називаю цифри, збільшиться оренда, зменшиться податок на прибуток. Ми сьогодні за 5 місяців майже лише вам заплатили, я вам можу зачитати всі види податків, тільки податок на прибуток понад 200 тисяч. Ну, так.
А що це за податок на прибуток?
Ні, податок на прибуток, а прибуток буде і його не буде.
Укрнафта 200 тисяч прибутку зробила?
Це за 4 місяці.
А що ви подивіться офіційні дані, про що ви говорите?
Ні, я в міську раду, я не говорю по УКНА.
Ви не платите нам податок на прибуток, Василь Михайлович.
Платимо.
Якщо ви економіст, ви маєте знати, що податок на прибуток платиться в державний бюджет.
ГПЗ. Єдиний соціальний внесок. Державний бюджет, але воно йде сюди.
Так, не в місто.
Ну я
Укрнафта заплатила податку на прибуток в сотні разів більше, ніж ви називаєте.
Укрнафта так. Я кажу за ГПЗ.
Орендна плата землі за 4 місяці 664 тисячі. Ну, я говорю, в рік 1 250 000. За 42 гектари. Багато, мало, але це багато. Поки щось на сьогодні. Бо є по 7%, є 6%, по садику Теремок 4% від нормативно-грошової оцінки. Ясно, що воно буде ці витрати збільшувати, якщо ви переглянете таким шляхом. Дійсно, треба підходити до цього врівноважено, розумно. Не, так сказати, 7, 12 і вже на тому закінчиш, бо на тому Європа буде в долині. Напевно, такий шлях нікуди, моє бачення. Дякую.
Якщо можна маленьку ремарочку.
Прошу.
Я хотів сказати по садочку Теремку, фактично якраз ви є одні з тих, які платите по новій грошовій і по нових відсотках.
Андрій Янішевський, начальник земельного відділу.
І фактично саме по садку Теремку там не буде більших видатків, розумієте, мова йде про НГВУ, які не платять, і про за інші об'єкти.
Ну, я підхід дивлюся, може, є деталі.
Так що це не стосується.
Дякую.
Дякую.